Зараз ми знаходимося на виробництві м'яких меблів, яке знаходиться в місті Києві.
На вулиці Алматинська, 2/1. Ми займаємось як меблями під замовлення по вашим розмірам, дизайнерським каким-то картинкам або ну, ваші якісь побажання, які ви хочете реалізувати.
Міша, скажи, хто ваші клієнти?
Наші клієнти — це магазини.
Тобто ви можете робити своє виробництво для магазинів під реалізацію?
Так, які беруть у нас під реалізацію або викупають.
Тобто це дилерська мережа, так?
Так, да, це дилери.
Чесні власники, так, які можуть напряму замовити, подивитися на сайті або запропонувати свою фотографію, і ви це зробите під замовлення, так?
Так. Або, ну, зазвичай частіше зараз квартири, які робився ремонт, там обов'язково йде дизайнерський, ну, якийсь там рисунок або проєкт дизайнерський.
Ви співпрацюєте з дизайнерами і, не є замовниками вашої продукції.
Да, або якщо у замовника є дизайнер, він може обращатись, або замовник може обратитися там з якимось дизайн-проєктом, який ми реалізуємо. У нас вже багатий досвід, там 15 років ми вже займаємося Да, індивідуальними замовленнями.
15 Ви працюєте на ринку? років.